Нарешті дійшли в мене руки до квасольки. Ось така у мене гарнесенька, називається лімська різдвяна квасолька. Я її перед посадкою замочила. Дня мені було мало, тому в 21:00 я вийшла на огород, щоб її посадити. Взяла сапку, зробила ось такі луночки. Рядки в мене йдуть через 70 см, луночки десь через 40-45 см. Вона дуже смачна, я з неї варила супи. Також я її восени продала. Якби на Фейсбуці дівчинка у мене взяла 20 кг для себе, для знайомих, для рідних, для колег і так далі. Трішки в мене було, трішки у мами, тому навіть я на ній трішки заробила. Зараз посадю також багатенько, щось собі залишу, а щось зможу продати. У лунку кидаю 3-4 штучки, загортаю та трішки придавлюю ніжкою. Все. Напишіть, будь ласка, чи знаєте ви цей сорт і чи пробували його.